Пішла працювати на окупантів. Луцька Феміда вирішує долю колишньої чиновниці із Мелітополя Ірини Донець. До приходу окупантів жінка займала керівну посаду у місцевій міській раді. Після того, як Мелітополь захопили росіяни, почала прислуговувати загарбникам. За це може сісти за грати на 5, а то й всі 10 років.
Вона сама пішла на співпрацю з окупантами та ще й вербувала колег, аби допомагали ворогу. У Луцьку судять колишню начальницю управління соцзахисту населення Мелітопольської міської ради. Після повномасштабного вторгнення окупантів жінка звільнилася із роботи, мовляв, через погане самопочуття. Але дуже скоро її стан, схоже, значно покращився. Жінка, вочевидь, так враз одужала, що почала працювати на окупантів, зайняла аналогічну посаду. Місцеві ЗМІ писали, що Ірина Донець привела із собою частину колективу, зокрема бухгалтерку. Як повідомляли у пресі, з перших днів окупанти взялися призначати допомогу всім підряд. Мовляв, як руський мір піклується. От жінка і зайнялася розподілом вже російських рублів. Прокурори зібрали докази.
У вчиненні колабораційної діяльності, а саме у добровільному занятті посади, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих функцій у незаконному органі влади в місті Мелітополі Запорізької області. Здобути докази вчинення нею вказаного кримінального правопорушення.
Чи є у вас відомості про те, що вона своїх колишніх колег теж вербувала до співпраці з окупантами?
Ну, в ході досудового розслідування було встановлено, що вона дійсно спілкувалася зі своїми колегами, пропонувала їм зайняти відповідні посади, підтримати окупаційну владу.
Правоохоронці переконані, що місце зрадниці у слідчому ізоляторі, але дістатися до обвинуваченої не можуть та перебуває на окупованій території. Їй призначили державного захисника, але адвокат каже, не може зв'язатися із підзахисною. Як вона буде пояснювати судді співпрацю з ворогом і чи взагалі буде? Засідання поки перенесли. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.